Сьогодні 13 вересня, до Дня фізкультурника і до Дня пам'яті
Так, шановні учасники, всім доброго дня. В першу чергу я дуже вам дякую, що ви знайшли час.
Бориса Сонька.
Завітали на турнір, який присвячений пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Бориса Сонька.
Турнір.
Перед початком змагань я хотів би, щоб ми з вами разом всі вшанували пам'ять хвилини мовчання Бориса Михайловича, а також вшанували пам'ять всіх захисниць і захисників, які загинули в цій клятій війні. Тож, будь ласка, хвилина мовчання. Я хотів би надати слово людині, яка пропрацювала з Борисом Михайловичем більше 15 років, яка знала його.
Родина, друзі.
Це Черней Євгеній Васильович.
Спорт. Спорт.
Будь ласка.
Його мрія.
Дорогі земляки, шановні переяславчани,
Черней Євген. Товариш, друг.
календар спортивно-масових заходів міста Переяслав-Хмельницького, Переяслава зараз і району включає в собі велику кількість різноманітних заходів, чемпіонати, першості, але поза всяким сумнівом окремою стрічкою в цьому календарі меморіальні турніри. Сьогодні ми якраз таки бачимо тих учасників, які знайшли можливим пам'яті нашого славетного земляка, людини, яка дійсно з повним правом може носити звання професіонала своєї справи. Борис Михайлович Сонько. Дуже приємно, що турнір, присвячений його пам'яті, живе, що ви знаходите можливості приїхати і взяти в ньому участь. Тож я від щирого серця вас вітаю, бажаю безумовно перемоги, тому що любі змагання вони повинні бути определяючими для переможців, призерів. Хай вам щастить, бережіть себе, свої родини і щоб все у вас було добре.
По футболу, присвячену пам'яті заслуженого працівника фізичної культури України Бориса Сонька, зайняла команда Ратибор.
Третє місце.
Ваші оплески.
Ратибор, друзі, Ратибор за третє місце получають бронзові нагороди Кубка Бориса Сонька.
Ідіть, да, ідіть.
Вітання усім. Молодці. Попрацювали і отримали бронзу.
Турніри зайняла команда села Велика Каратуль.
Друге місце. Велика Каратуль, друзі.
Євгеній Васильович Черней
Молодці.
і внучка.
Ого. Нагородження команду Велика Каратуль. Ось панове Ваня Шинкар, Черней і онучка Бориса Михайловича. Вітання усім.
Команда Дніпро.
Переможець Кубка. Команда Дніпро.
Знову одвозять перехідний.
Володя Дівичківська ТГ. Олександр Слюсар присутній тут на турнірі, на кубку. Ой. І команда Дніпро. Зборна команди. Молодці.
І, шановні Фото, потім загальне фото з усіма, добре?
Вручання. А як же ж, а як же, з усіма вами і нами. Молодці, молодці. Чудово. Чудово. Сім'я Бориса Сонька. І друзі нагороджують. Ох, вітання, вітання дніпрянам. Молодці, молодці. Заробили, заслужили вкотре і в чергове. Кубок Бориса Сонька у дівичках.